Ми будемо сьогодні говорити, на що це впливає і що зробити, щоб дійсно ми не висіяли наші культури і потім не знали, а чого такий низький урожай. Через те, що кислотність ґрунтів, особливо коли ґрунти мають P H п'ять, п'ять і п'ять, а сьогодні багато таких ґрунтів, друзі. І на таких ґрунтах, якщо ми посіємо, наприклад, сою, ми урожаю там не отримаємо. Отримаємо урожай, але він буде досить низький. Мало зараз культур, які витримують кислі ґрунти, там з P H п'ять, чотири з половиною, ну це вже надто кислі ґрунти. Це нішеві культури. Сьогодні в основному аграрії сіють культури, які потребують нейтрального P H ґрунту, тобто десь в районі від шести до семи. Ми можемо, коли, наприклад, у нас P H восени було там, наприклад, шість, а ми весною поміряли, а P H змінилося, кислотність стала. Вони вносяться на слабокислих ґрунтах, з ґрунтах P H п'ять і вісім, п'ять і п'ять навіть. Вони дають можливість зменшити ну, кислотність, нейтралізувати і, відповідно, позитивно вплинути на розвиток культур. Сьогодні на каналі розповідаємо про різні види добрив, даємо рекомендації, на яких ґрунтах, чи на кислих, чи на більш нейтральних, чи на слабокислих їх вносити. Ви можете зайти, передивитися і зрозуміти перед початком весняно-польових робіт. Це можна робити вже починати із сьогоднішнього дня. Перевірте ваші ґрунти на е, рівень кислотності.